Всім привіт, мої хороші, мої любимі. У мене знову посилочки. Немає часу у мене на розпаковку. Коротше, плани помінялися. Мала я сьогодні цілий день займатися посилками, розбирати прийшла ялинка. Але плани помінялися. Завтра теж мають прийти по газу, включати плитку. Але поки ми давайте кілька штук відкриємо. Hello. <laughs> Ось посилочка така. Тут чек. Значить, тут прийшов мені засіб для вікон та дзеркал. Це якраз те, що мені треба було для того, щоб помити столик і дзеркала. Ви бачили, в мене шкаф, огромні дзеркала там. Вони так запаковують його. Ого. Воно так пахне. Я думаю, ви вже поняли, яке воно. Ой, ми вчора ходили в кінотеатр на комедію «Збори ОСББ». Так смішно було. Прикольне кіно. Знаєте, якби я його дивилася вдома, можливо, якось не так мені зайшло. Але в кінотеатрі, ну, це завжди якась особлива атмосфера. До того ж там люди, багато людей, яким весело, вони сміються і заряджають тебе своїми емоціями. Ну, в общем, отаке воно для вікон. І ще тут Доместос. Ось такі для унітазу. Не знаю, наскільки воно хороше, спробую. Ось такі конфетки. Далі ось такий набір, три досточки, ну, типу пластмасові.
Щільні. Прикольно. Написано, що вони там не будуть гнутись, що там якісь технології, очень вони там класні. Ну, понятно, що вони будуть писати про них. Ось такі досточки. Адресто теж. Адресто, ось цей був млинок, і це Адресто. Ну, я ж кажу, я стараюся в одного. Знайшла провіреного цього продавця і производителя. І мені добре, я тоді. Ой, ой, воно таке. Це тут чарочки. Я тут акуратно їх розпакую. Вони не вилетіли. Ось такі чарочки. Скільки їх штучок? Подивимось. Чотири. Вони приходять не в коробках, тому що я там набір йде 6 штук у коробці, а я 6 не замовляю, мені не треба так багато поки що. Тому ось таке пакування. Якщо 6, я думаю, воно прийде в коробці. А це розібрані 4 чарочки, розібрані набори. Тут теж щось скляне. А, ні, не ще. Це для олії, поняли? Бризкавка така. Я не знаю, як вам показати. Ось такий розпилювач для олії. Ну, все предельно ясно, що про нього говорити. Ванор. 200 мл. Кухонні ваги. Давайте подивимось, які вони. На 5 кілограм. 2 роки гарантії. Не знаю, чи вони на батарейках. Мабуть, на батарейках. Ой, дивіться, вони поставили батарейки. Це дуже класно, бо буває, купила щось, а ти не можеш його навіть увімкнути, подивитись, бо треба ще йти шукати якісь батарейки, і ще буває не пишуть, які конкретно треба. Значить, тут вони вставляються.
Ой, а вони такі не білі, вони, ну, як бірюзові. Ну, ось білий колір, а вони ближче до з голубизною. <laughs> Я не знаю, як сказати. Значить, включити, виключити і тара. І це переключається кілограми, унції, там, чи як вони, вимірювальна ця штука. Ви поняли, ви ставите тарілку, вона важить вже скількись, а потім нажимаєте сюди і тут показує 0. Тарілку не вщитують. І сипеш там 15 грам чогось надо, потім 200 грам чогось. І воно тобі чисто вагу оцього сипучого показує. А тарілку можна відтарити. От такі саме я хотіла. Ого! Та ну. Я не хотіла такі огромні. Тоже богемія. А що це вони такі здоровецькі? Дуже тонесенькі. Ну, просто. Бачите, як? Не можу нічого знімати, тільки починаю і включається та пілорама. Я не хотіла аж такі великі. Теж богемія, такі, як від шампанського. Він дуже широкий. Не знаю, як там вам видно. Ось. Він дуже широкий. Якщо так взяти в руку. Ну, такое побачимо. Я думаю, якщо нема ніякого, то підійде і цей. По-перше, я себе успокаюю. Знаєте, я ніколи не розстраюсь. Ой, щось не підійшло. В смислі не підійшло. Ой, а це якийсь інший. Ну, теж богемія. Чи ні? Чи я вже звикла <laughs> до великого стакана. <laughs> Капець. Я завжди шукаю плюси. Це не стакан великий, це в тебе, Олена, фантазія маленька. Ой. А, вони різні, бачите, тут ножка длинніша, горлишко ширше, він більший, а цей менший. Якихось із них я замовляла два. Блін. Даже і не знаю, що я ще могла замовити. А, та чого ж вони всі такі великі? Подивіться. Це просто нереально огромне відро. Скільки тут літрів? Ну, мені не треба таке велике. 25 літрів. Я хотіла маленьке. Це може в село поїде. Бо мені для сміття не треба таке велике. Ось таке вони тут аплікації робили. Ви вже знаєте, що в мене там дуже високо полички скрізь. І я не можу до них достати, тому я собі замовила ось такий стільчик. Це табурет драбина. Ось так оці сходинки ховаються. І це виходить звичайний табурет. Звичайна табуретка.
А коли тобі треба дістати до верху, ти ось це легким движенням руки ось так виймаєш сходинки і зрозуміло, да? Що ж, в принципі, я задоволена стільчиком, по крайній мірі. І взагалі задоволена всім. Ялинка. Залишилась одна ялинка. Я вам можу тільки показати ось так її. Ой. Ось. <clears throat> Я думаю, вона складеться, буде ще вище. Ой, ой, падай. Ось такі сьогодні були. Ось такі сьогодні були посилочки. Далі розберу ялинку. Не знаю, чи встигну сьогодні, чи вже не сьогодні. Але поки я буду прибирати там все, то, що наклала. У мене ще й розрядився телефон. Значить, тут в мене куча є, подивіться. Клас. <laughs> Зараз все буду прибирати, дивіться, мої бокали. Це просто неймовірні посилки сьогодні. Да? Ми з вами впоралися дуже швидко. Все розібрали.